Вітаю всіх на каналі Рінц. Нагадую, це канал роботи і інвестування. Тому підписуємось на канал, щоб нічого не пропустити. Сьогодні ФОП Макаров відкрив вакансію. Робота офіс-менеджера, помічника, керівника. Є можливість роботи для активного пенсіонера. Заробітна платня від 12 тисяч гривень. Місто роботи Київ. Вмієш спілкуватися з людьми. Організований. Працевлаштування для чоловіків та жінок. Бажано з досвідом роботи. Якщо у вас залишилось питання, будь ласка, дзвоніть по телефону 095 208 17 28 або 096 928 53 83. Контакти залишаємо в описі к цьому відео. Також обов'язково пишіть вашу думку про цю роботу. Відповідно, залишаючи свій відгук. Або лайк, або дизлайк. Також, якщо ви з другого міста і вам потрібно житло, оренда кімнат або оренда комерційної нерухомості, також в цьому відео, в опису к цьому відео залишаємо ссылку на оренду кімнат. Всім миру, на все добре, до нових зустрічей.